Доброго дня! Сьогодні у нас четвертий урок Я П С. Будь ласка, відкрийте сторіночку сімнадцять. Назва нашого уроку «Клас земноводні». Давайте разом з вами прослухаємо лист Центаврика. Про що він нам сьогодні хоче розповісти? Або про кого?
Добрий день, друзі! Нещодавно, прогулюючись берегом річки, я побачив велику зелену жабу. Хотів підійти ближче, але вона стрибнула у воду та швидко попливла геть. Мені й на думку не спадало, що жаби так добре плавають, адже в них немає плавців.
Так, немає в них плавців. А як же вона пересувалася, та жаба? Так, як ви думаєте? Да, в неї є передні кінцівки, так? І вона пересувається за допомогою цих кінцівок. Скажіть, будь ласка, а риба може на суходолі пересуватися? Ні, звісно ж ні. Так, завдання номер два. У нас з вами таке завдання. Нам необхідно позначити стрілочками, які ознаки властиві жабам, а які рибам. Увага! Деякі особливості притаманні обом тваринам. Оптична форма тіла. Шкіра без луски. Залози шкіри виділяють слиз. Орган дихання легені. Орган дихання зябра. Розмноження у воді.
Так, скажіть, будь ласка, оптична форма тіла до якої тваринки відноситься? До жаби чи до риби? До риби. Шкіра без луски. До жаби. Залози шкіри виділяють слиз. До жаби. Орган дихання – легені. До жаби. Орган дихання – зябра. До жаби. Розмноження у воді і до риби, і до жаби. Але є ще одна здатність, яка притаманна і ж земноводним, і рибам. Так, залози шкіри виділяють зли-, слиз і у земноводних, і у риб. Так? Коли ти береш рибку, вона теж така склизька-склизька, і жаба склизька, тому що залози шкіри виділяють слиз. А тепер, будь ласка, ми зараз з вами повинні прочитати фотоапарат і запам'ятати його. Будь ласочка, будьте уважними. Представники класу земноводні частину життя проводять на суходолі, а частину у воді і мають відповідні пристосування для такого способу життя. А тепер, мої любоньки, голубоньки, прочитайте повільно ще раз фотоапарат. Це завдання номер три на сторінці сімнадцять. А потім швидко-швидко прочитайте. І спробуйте переказати своїми словами, що ви запам'ятали. А тепер переходимо до завдання номер п'ять. А в цьому завданні тлумачний словничок. Личинка – стадія розвитку деяких організмів, червів, комах, земноводних. Так, а тепер приготуйте пальчики і разом з диктором пошепки читайте, слухайте диктора і читайте. Будемо розвивати нашу пам'ять. І уважно слідкуйте, бо, може, диктор зробить ще якусь помилку.
Завдання номер шість.
Земноводними називають тварин, які частину життя проводять на суходолі, а частину у воді. Це жаби, ропухи й тритони. Земноводні мають певні пристосування до такого подвійного життя. Наприклад, суходолом ці тварини пересуваються завдяки парним кінцівкам із пальцями, а шкірні перетинки на задніх кінцівках допомагають плавати. Із земноводними відбуваються дивовижні перетворення. Земноводні виводять потомство у воді. Навесні самки відкладають на водні рослини ікру. Через кілька днів вилуплюються личинки, схожі на маленьких рибок, пуголовки. Як і риби, вони дихають зябрами й мають бічну лінію. Згодом у пуголовка відростають кінцівки, розвиваються легені. Урешті-решт відбувається перетворення, зникають хвіст, зябра та бічна лінія, а травна система перебудовується для споживання тваринної їжі. Тепер молода жаба може виходити на суходіл.
Так, перегортаємо сторінка, сторінка дев'ятнадцять. Виконай завдання питайлика. Укажи орган, яким земноводні дихають на суходолі. Ну-ка, подумайте. Так, це легені. Відгадайте загадку в завданні номер дев'ять, а потім напишіть відгадку от сюди. У зеленому жакеті репетує в очереті. Хоч і плавати мастак, а не риба і не рак. Хто це такий у зеленому жакеті? Записуйте. Жаба.
Так, а тепер завдання десять. Нам необхідно зробити порівняльну характеристику риб і земноводних. Давайте почнемо з кінця. Органи пересування. Які органи пересування у риби? Плавці. У жа-, у земноводних парні кінцівки, так? Органи дихання у риби. Зябра, а у земноводних легені. Особливості шкіри. У риби яка шкіра? Луска. А у земноводних без луски. Давайте разом прочитаємо одинадцяте завдання от у рамочки. Запам'ятай, представники класу земноводні частину життя проводять на суходолі, а частину у воді і мають відповідні пристосування для такого способу життя. Давайте ще раз. Представники класу земноводні частину життя проводять на суходолі, а частину у воді і мають відповідні пристосування для такого способу життя. А тепер хочу вам запропонувати трішечки відпочити. Давайте подивимося краєвиди України.
Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділа.
Також Яка у нас гарна наша країна, наша країна Україна. Ну, а ми повертаємося до наших, нашого зошита. Ой. І в нашому зошиті зоряні перегони. І так, нагадую, що ви повинні об... обрати правильну відповідь під якоюсь небудь буквою, так? І цю букву записати у зірочку. Потім всі ці зірочки, букви, так? Всі букви записати от сюди, щоб ми могли зрозуміти, яке слово у нас вийде. І так, перше питання. Жаби, рапухи, тритони – це представники класу риби, плазуни, земноводні. Друге питання. Укажи повний перелік ознак організмів. Дихають, живляться, виводять з організму непотрібні речовини. Дихають, живляться, виводять з організму непотрібні речовини, розвиваються. Дихають, живляться, виводять з організму непотрібні речовини, реагують на дію подразників, ростуть, розвиваються і дають потомство. Третє питання. Укажи представника тварин. Планета, ведмідь, мухомор. Четверте питання. Під водою земноводні дихають шкірою, лускою, носом. П'яте питання. Орган дихання риб – це зябра, шкіра, легені. Шосте питання. Вугор, навага, мойва належать до класу птахи, риби, плазуни. У каламутній воді риба орієнтується за допомогою очей, бічної лінії, луски.
Добре. А тепер всі ці букви запишіть, будь ласка, от сюди. Яке слово ви отримали? Так, а тепер сторінка двадцять один, там є карта. Так. Подивіться, підпиши на карті Угорщину і Молдову. Угорщину і Молдову. Якщо ви знаходитесь в Україні, то подивіться свої карти, які я вам давала в прошлому році. А якщо у вас немає, вас немає в Україні, то, будь ласка, попросіть своїх батьків або дорослого, щоб вам показали карту, де знаходиться Україна і її сусідів. А тепер я хочу вам включити ось таку ще релаксацію. Трішечки відпочинемо. Так. І пропоную закінчити наше заняття піснею про Україну. Так.
Зараз ми пошукаємо у пісеннику. Так, про Україну.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. І хай носить нас вітер по світу, хай часами суворе життя, я не зраджу мою Україну, не покину, як мати дитя. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила І доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Україно моя, Україно, ти в душі у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш, майбуття за собою ведеш.
І наш урок закінчено. Відпочивайте.